60 питань порядку денного. Депутати Чернівецької міської ради провели серпневу сесію. Чергове сесійне засідання розпочали з виступу жінок, які розшукують своїх чоловіків та синів, зниклих безвісти та полонених з 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Жінки зачитали офіційне звернення до президента України Володимира Зеленського.
Збережіть, будь ласка, їм життя і війдіть в наше положення, тому що родичі, які ви зараз бачите позаді вас, люди живуть рік фактично з такою бідою, де вони просто не знають, де їхні рідні. Так само, як і військовополонені. Хлопці рік сидять в полоні, їх судять там. І ми просто не бачимо, щоб їх реально повертали. Просимо вас допомогти нам у цьому питанні. Ми вам будемо дуже вдячні.
Депутати підтримали звернення і також закликали гаранта докласти усіх зусиль для того, аби повернути чернівецьких захисників додому. Вирішували на засіданні і питання фінансової підтримки військовослужбовців.
Звернутися до фінансового управління, внести пропозиції щодо внесення змін до відповідної цільової програми та виділення коштів для забезпечення безпілотниками, дронами різного типу, включаючи можливість дронів, закупівлю дронів FPV, військових формувань, в яких проходять військову службу мешканці територіальної громади Чернівців. Ця допомога має бути адресна.
Наталія Фрунзе зачитала звернення родин загиблих, які висловили невдоволення станом стіни пам'яті на центральній площі. Меморіал пропонують оновити та присвятити його усім загиблим буковинцям, а не лише чернівчанам. Від загиблих та зниклих безвісти військових перейшли до патріотичного виховання дітей. Пропонують прийняти відповідну програму терміном на 2 роки. З міського бюджету на це готові виділити 10 мільйонів гривень.
Якщо конкретно по цифрам, які мені не зрозумілі, то я їх озвучу. 4,8 мільйони – це утримання важливого табору «Ойкос», 2,4 мільйони – це на створення електронних тирів і 1,9 мільйонів – це на створення в закладах освіти смуг перешкод. Не включені в ці 9,3 мільйони діти дошкільного віку, діти молодшого шкільного віку.
Моя позиція була в тому, щоб обов'язково до цієї програми була долучена освіта, щоб обов'язково основним розпорядником коштів саме було управління освіти. І я хотіла почути від освіти, як вони бачать патріотичне виховання, яке мало би, на мій погляд, починатися вже з дитячого садочка, з молодших класів.
І старші класи в тому числі.
Тож програму обіцяли прийняти, утім поки її відправили на доопрацювання. Ще депутати проголосували за виділення стипендій молоді, яка показала найкращі результати на ЗНО та НМТ.
Тут 200, 400, 600 балів, відповідно 5, 10, 15 тисяч гривень на дитину. Ми керувалися досвідом інших обласних центрів, відповідно були вказані саме такі цифри.
Пропозиція комісії з питань ЖК збільшити суму в два рази на випускників. Можна пишете.
Дякую.
Винагороди від 10 до 30 тисяч гривень. Стипендії – не єдина освітянська тема, яку обговорювали міські обранці.
Хочу звернути вашу увагу, це 28 школа, хочу звернути увагу на спортивну інфраструктуру. Ми бачимо на відео, що є залишки спортивної цивілізації в цій школі, але воно не відповідає в жахливому стані, так. І чому саме звернулись до мене батьки? Тому що це єдина школа на районі Гравітон.
В управлінні освіти зауважили, ремонти у школах та садочках робляться за фінансових можливостей. І проблемні питання кожного навчального закладу тримають на контролі.
Ірина Ярославівна, ну хочу запитати, як там на рахунок виконання протокольного доручення по сьомому ліцею, спортивний майданчик до кінця року зробимо?
Давайте більш деталізовано дам вам відповідь. Наразі якраз вже підписаний договір про ремонт даху. Я думаю, що це актуальніше для школи. Все ж таки, скоро будуть, це було перше, будуть розпочинати роботи.
Це було друге моє питання.
Я сподіваюся, що до кінця року завершать, бо це те, що справді є важливим. Те, що стосується протокольного доручення по зоні воркаут, як звучало в протокольному дорученні, то наразі є складені кошториси.
На засіданні також обговорили хід реалізації програми «Сучасне місто», в якій передбачені ремонти вулиць та тротуарів, а також утеплення шкіл і садочків. Олена Крічко, Ярослава Боячук. Новини Чернівців, телеканал С4.